Всім привіт! І це буктрейлер на найліричніший твір сонцепоклонника Михайла Коцюбинського, що має назву «Інтермеццо». Слово «інтермеццо» походить від італійського слова «пауза», що означає невеличкий музичний твір, який виконувався в перервах між актами трагедії чи опери. Але ж чому Михайло Коцюбинський обрав саме таку назву для своєї новели? І яку роль в ній грає сонячне проміння? З самого початку історії герой розповідає про свою втому від суспільства, про своє бажання побути спокій і відпочити від людей. Персонаж так прагне втекти від них, але йому це ніяк не вдається. Мене втомили люди. Мені докучило бути заїздом, де вічно товчуться оті створіння, кричать, метушаться і смітять. Повідчиняти вікна, провітрить оселю, викинуть разом із сміттям і тих, що смітять, і нехай увійдуть у хату чистота й спокій, писав він. Цими словами Михайло Коцюбинський описує людину зовсім не як щось величне, а радше навпаки. Вона є причиною бруду, є тим, що завдає шкоди природі, і не бачить меж, тому влазить в особисті, не створені для загалу речі. Герой жахом усвідомлює, що навіть померши, він не зможе врятуватися від цієї метушні. Але персонаж пробує, пробує вирватися з цього. Сівши на потяг, в якому триває людський гамір, він їде. Опиняється у тихому місці, але досі не вірить, не вірить в можливість спокою. Не вірить, що він може відпочити від цих надокучливих істот, які звуться людьми. Герою повсюду вважається чиясь присутність. У темній, тихій кімнаті він чує скрегіт, якого по природі там не має бути. Як противага людині, гомінкій та надокучливій, постає природа, але основну роль відіграє сонце. Не завжди прямо, але бодай опосередковано цей сяйний образ, сповнений теплом, проступає між рядками твору, наповнюючи його пахощами життя. Природа та сонце – от і все, що здатне дати герою крапельку спокою. Про це нам говорять наступні слова. А я все йду, самотній на землі, як сонце на небі, і так мені добре, що не падає між нами тінь когось третього. Михайло Коцюбинський. Про цю книгу безліч різних відгуків, але їх можна поділити на два типи за змістом. Одні рецензії кажуть про те, що для розуміння новели необхідно увійти в особливий стан, читати книгу в цілковитій тиші, спокої, найкраще на природі, під сонячним промінням, ну і взагалі загалом умови мають бути комфортними для вас і спокійними. Другий тип відгуків – це для розуміння твору необхідно перечитати його повторно.
В будь-якому випадку, лише занурившись в інтермеццо, вдається пережити стан втоми та галасу, щоб потім видихнути і відчути цілковиту силу природи. А ще для того, щоб остаточно зрозуміти, чому автор дав своїй новелі саме таку назву. Отже, якщо вас цікавить бажання відчути гамір, а потім звільнитися і відчути сонячне проміння, то я раджу вам прочитати цю книгу. Або якщо ви розумієте стан галасу, так само, як розуміє герой і хоче звільнитись від нього, то також я вам раджу прочитати цю книгу, щоб разом із ним пережити сонячне проміння і звільнитись від цього галасу. Отже, дякую всім за увагу і гарного вам дня!